Як ми вже повідомляли, дев'ятого вересня указом президента України головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації призначено Олега Гончарука. У четвер, одинадцятого вересня, відбулося офіційне представлення нового очільника Прикарпаття.
Прикарпаття отримало нового керівника. Олег Гончарук став головою Івано-Франківської облдержадміністрації. Аби представити нового очільника області, з Києва прибув заступник голови адміністрації президента України Геннадій Зубко, який офіційно зачитав указ президента, а також попросив громаду області надати кредит довіри новому голові О Д А.
Я хочу, щоб громада Івано-Франківської області дала теж кредит довіри, а на вас покладена дуже серйозна відповідальність для того, щоб люди чітко очікували від вас те, що сьогодні є господарник, є управлінець, який буде вирішувати всі питання в Івано-Франківській області. Указ Президента України про призначення Олега Гончарука головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Призначити Гончарука Олега Романовича головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко, місто Київ, дев'яте вересня дві тисячі чотирнадцятого року.
Побажав успіху у роботі й подякував усім за плідну співпрацю й екс-голова облдержадміністрації Андрій Троценко. А ще колишній очільник області порівняв роботу голови О Д А з важкою колодою. Новому ж голові побажав нести цю колоду з честю та гідністю.
Я щиро вам дякую. Сьогодні маю таке відчуття, от з першого дня, відверто вам говорю, мав відчуття, що взяв важезну колоду, яку не мав права упустити, тому що розумів, що підняти її, можливо, вже буде недостатньо сил. Тому, Олеже Романовичу, передаю <laughs> сьогодні цю колоду вам. Беріть її, несіть. Я дуже надіюся, що цей критичний важкий період повинен закінчитись, інакше, інакше не буде. Я дуже вірю і хочу, і прошу Господа Бога, щоб ви реально почали працювати в умовах, коли зайдуть великі європейські міжнародні кошти, коли ми зможемо відбудовувати дороги, коли ми зможемо відновлювати нашу інфраструктуру, коли ми задовольнимо величезні очікування наших людей. Я дуже прошу вас наступне. Майте тверду позицію, навіть коли це стосується перших осіб держави в частині відстоювання інтересів, інтересів нашої громади.
Сам же Олег Гончарук, виступаючи зі вступним словом, наголосив на тому, що прийшов на пост голови облдержадміністрації, аби робити реальну роботу.
Я сам прийшов сюди, ну, не для того, щоб щось комусь доказати і комусь сподобатися. А робити реальну роботу. Останнім часом я взяв за правило, по якому сам живу і буду вимагати від інших. Хто хоче щось зробити, шукає шляхи до вирішення поставленої проблеми. А хто не хоче, Той шукає причини.
У вівторок, дев'ятого вересня, президент України Петро Порошенко призначив Олега Гончарука головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Ольга Гриців, Андрій Кімачук, новини телеканал РАІ.